Смачне печиво до Дня Валентина з любов'ю. Отже, для тіста ми збиваємо три яйця з дрібкою солі, цукром та ванільним цукром. Збиваємо до однорідної маси. Далі додаємо розтоплене або розм'якшене вершкове масло. Також все збиваємо, просіюємо борошно та розпушувач і замішуємо еластичне м'яке тісто. Після того, як ми його замісили, ставимо у плівку і залишаємо на годину, можна і більше, у холодильнику. Далі працюємо з тістом, розрізаємо його на частини, розкатуємо кожну частинку у круг та за допомогою круглої формочки або стакана, як у мене, бо не знайшла, вирізаю кружельцятка. Згодом за допомогою чайної ложки, бо мені було зручніше всього, я роблю такі міні-сердечка. Накладаю у них густий джем, у мене був, здається, вишневий, і відправляю в духовку розгріту до ста вісімдесяти градусів, випікаю п'ятнадцять хвилин. Подаємо печиво разом із гарячим чаєм та смакуємо. Всім смачного!